Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
47% українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
Росіяни вкотре жаліються на атаку невідомих безпілотників. Їх у російському небі цієї ночі було начебто понад 130. Кілька з них летіли саме на Москву, це підтвердив мер російської столиці Собянін. Міноборони країни-агресорки спершу звітувало про збиття 90 дронів, а згодом іще 42. Повідомляється, нібито 11 збили над Московською областю. Найбільше безпілотників перехопили над Брянщиною та Курщиною. Атака була відчутною для росіян ще й тому, що напередодні пізно ввечері довелося зачинити два столичні аеропорти – Внуково і Жуковський. Затримали 150 авіарейсів. У Києві вранці вибухнула автівка. Є постраждалі. За джерелами фактів, це був позашляховик військовослужбовця. Сталося це в Оболонському районі столиці. Ось кадри, які поширюють телеграм-канали. Поліція Києва підтвердила факт вибуху, але поки без деталей. Не оприлюднили досі кількість постраждалих. У телеграм-каналах пишуть про двох потерпілих, ймовірно, водія та пасажира. На місці працюють правоохоронці, кінологи, вибухотехніки та медики. Детальну інформацію поліція обіцяє повідомити згодом. Чернетка законопроєкту про вибори під час воєнного стану буде готова до кінця лютого. Про це заявив глава президентської фракції у парламенті Давид Арахамія після зустрічі з радниками з питань національної безпеки держав-партнерок. Попередньо вибори відбудуться через 3 місяці після ухвалення відповідного закону. Але це в тому разі, якщо на лінії фронту буде режим припинення вогню. Деталі майбутнього закону Арахамія не оприлюднив. Мовляв, над ним тільки-но почали працювати і була створена робоча група. Депутати вже обговорюють так зване гібридне голосування, щоб дозволити в електронному вигляді віддавати свій голос. Водночас спікер парламенту Руслан Стефанчук припускає, разом із президентськими перегонами в Україні може відбутися і всеукраїнський референдум щодо схвалення мирної угоди. Але щоб його результати були дійсними, в ньому мають взяти участь 50% виборців. А в нинішніх реаліях ця цифра недосяжна, підкреслив Стефанчук. Президент Володимир Зеленський запровадив санкції проти 95 фізичних та 70 юридичних осіб, більшість з яких громадяни і резиденти Російської Федерації. Указ, яким він ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони, з'явився на сайті Офісу президента. Санкції стосуються компаній керівників, пов'язаних з оборонно-промисловим комплексом Росії, зокрема у сферах зв'язку, РЕБ, мікроелектроніки, а ще хімічної, металургійної, видобувної та паливно-енергетичної галузей. Також Україна працює з партнерами над синхронізацією санкцій. І деякі з позицій будуть враховані у 20-му пакеті санкцій Євросоюзу, підготовка якого триває.
Українські захисники спростували заяви російських військових та пропагандистів щодо захоплення окупаційними військами Родинського міста в Донецькій області. Про це йдеться у спільній заяві 14-ї бригади «Червона калина», 20-ї бригади «Любарт», 1-го корпусу НГУ «Азов» та 132-го окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Українські захисники розповіли, як російські командири у прагненні догодити своєму вищому командуванню відправили своїх підлеглих у Родинське з метою відзняти матеріал, який свідчив би про захоплення міста Росією. В ролику росіян є кадри, як декілька військових розмахують триколором на вулицях Родинського. Проте цей матеріал не повний, без продовження. Це виправили українські захисники і показали знищення як цієї диверсійної групи, так і тих окупантів, які мали прийти їй на підмогу.
Населений пункт Родинське знаходиться під контролем Сил оборони України. А це 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» та 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт». Передаю вітання 9-й бригаді російських окупаційних військ, яка вже майже півроку проводить штурмові дії по напрямку населеного пункту Родинське. Продовжуйте так якісно вмирати у своїх м'ясних штурмах.
І вдень, і вночі глибоко в тилу росіян. Така вона щоденна робота пілотів розвідувальних дронів 93-ї бригади «Холодний Яр». Бійці виявляють важливі цілі та передають інформацію про них побратимам. Ті оперативно їх нищать. Олег Хендриксон побував на позиціях холодноярівців на Костянтинівському напрямку та готовий розповісти більше.
Під захисними сітками, по сірому та з детекторами БПЛА. Перша частина нашої зйомки розвідників розпочинається з поїздки автівкою. Поки безпекова ситуація дозволяє, їдемо далі пішки.
Сидят ждуны, которые выжидают именно машину. Машина проезжает, и она сразу атакует.
Ждуни – це дрони, які очікують обабіч дороги, а тому пильнуємо не лише небо, а й узбіччя. Бійці Холодного Яру завантажені по максимуму. На позиції вони працюватимуть не один день, тож про все необхідне подбали заздалегідь. На відкритій місцевості рухаємось без пауз. Прибуваємо на позицію пілотів розвідувальних безпілотників. Звідси вони залітають на територію, яку контролює ворог.
Займаємося розвідкою, шукаємо ворога, передаємо і, собственно, знищуємо.
Як от на цих кадрах, тут після вдалої розвідки українські воїни розбирають бліндажі.
А тут своє відвоювала російська піхота. Проте іноді дрони Холодного Яру несуть ворогам неочікуваний порятунок.
На Торецькому напрямку був такий случай. Виявили ворога, ворог побачив наш Мавік, ми над ним кружляли, він підняв руки, і ми його Мавіком сопровождали до наших позицій.
Але таких випадків меншість. У 2026-му пілотам частіше доведеться шукати цілі для ураження. Побратимів, які відпрацювали на позиції, вони змінили напередодні Нового року. Тому з собою принесли не лише обладнання та їжу. Боєць із позивним «Синок» додає бліндажу трохи святкового настрою ялинкою.
Настрій повинен бути завжди. Ну, як це, грустить, ну, надо ж як-то себе підтримувати настроєнням. Ну, от елочку, хлопцям на позицію скидуємо сладості, прилітаємо, ну, щоб у них хоча б як-то настроєння піднялось. Все-таки від сладкого батончика теж ж приятнее как-то, і що хлопці знають, що ми за них переживаємо.
Я можу хоч якось забезпечити хоч якусь безпеку своїм рідним на ці свята. Хоч якось, я не знаю, попитатися, скажімо так. Якусь там лишню ракетку не пустити.
Нам час вирушати назад. Основну частину маршруту долаємо без пригод. Встигаємо перевести подих і поспілкуватися з пілотами, які нас виводять. Що цього разу цікавого знайшли?
Мир приключений <laughs> и эмоций.
Жартівливу відповідь Смайла переривають побратими. Над місцем, де ми перепочиваємо, кружляє FPV-дрон. Хлопці на поготові. Втім, збивати безпілотник не доводиться. Він нас не помічає.
Все, пішла? Да.
Це що було, хлопці? FPV-шка, да?
Да.
Максимально швидко продовжуємо рух. Фінальна частина знову в автівці. Завдяки пильності бійців ми цілі та неушкоджені. Підтримати роботу воїнів 93-ї бригади ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором. Долучайтесь. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Росіяни вбили одну людину на Донеччині, ще одну поранено. Лише за минулу добу окупанти здійснили щонайменше 1200 обстрілів області. Через один з таких загинула цивільна особа на околиці Слов'янська. Противник вдарив по місту безпілотником типу «Молнія-2». А Краматорськ напередодні зазнав масованої атаки. Туди прилетіло аж 7 ударних дронів, внаслідок чого було поранено одну людину. Крім того, пошкоджено ще житлові будинки та цивільні авто. Усього за минулу добу, за даними очільника Донецької ОВА Вадима Філашкіна, через російські обстріли руйнувань зазнали 35 цивільних об'єктів.
На Сумщині росіяни вбили чоловіка. Він загинув в Есманській громаді через удари FPV-дрона. Також сьогодні вранці вдарили по Конотопському району. Рятувальники виїхали на місце гасити пожежу, і росіяни вдарили повторно. На щастя, надзвичайники встигли відійти у безпечне місце і минулося без постраждалих. Загалом, за попередню добу ворог здійснив майже 60 обстрілів по 24 населених пунктах області. Застосував артилерію, міномети, FPV-дрони, безпілотники, керовані авіаційні бомби. Найбільше ударів зафіксовано в Сумському, Шосткінському районах. У Сумській громаді пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, приватне обійстя, нежитлове приміщення, автомобіль. У Середино-Будській та Зноб-Новгородській громадах також прилетіло по цивільних об'єктах. Їхню роботу мало хто бачить, але добре відчуває, особливо біля лінії зіткнення. Це про підрозділи радіоелектронної боротьби. Завдяки їхній оперативності та вправності значна частина ворожих дронів не долітає до лінії зіткнення. А ще ці підрозділи можуть знищувати не лише дрони, але й впливати на курс ракет. Про специфіку роботи бійців підрозділу РЕБ 56-ї бригади далі матеріал наших колег з сухопутних військ. У сюжеті будуть реквізити. Захисники просять долучитися до збору на обладнання для РЕБ. І нагадують, кожна наша гривня зміцнює обороноздатність України.
Вони воюють хвилями. Зброя цих хлопців зовні невидима, відстань практично не має значення. Джо – такий позивний у начальника РЕБ 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади ЗСУ. Його місія – рятувати людей. Джо дістає телефон, щоб показати останнє відео.
Їхали хлопці на позицію, теж наші ребовці, це ми узнали через взаємодію бригад. Їхали на позицію, ми побачили відеоперехоплення сигналу FPV-шки, побачили, де вона знаходиться, відбились по карті, навели туди засоби. Якраз FPV-шка побачила машину, ми включили подавлення, і FPV-шка пішла, ну, впала на землю. Хлопці не постраждали, доїхали.
Сам Джо родом з Донецька. Обличчя не показує, у місті досі залишається рідня. До повномасштабного вторгнення працював в Чехії, маючи стабільну роботу. Однак з перших днів кинув усе і приїхав до України. А от до підрозділу РЕБ потрапив після служби командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів.
Правдами-неправдами через знайомого перейшов в РЕБ. Думав, що це ненадовго, там на місяць-два, але затягнулося на більш ніж 2 роки.
56-та окрема мотопіхотна маріупольська бригада відома боями за Маріуполь, Волноваху та Бахмут. Активно впроваджує сучасні технології у війні. У бригаді діє новий батальйон безпілотних систем «Адамаг». Практично з перших днів повномасштабного вторгнення вони використовують РЕБ для протидії ворожим дронам і засобам зв'язку. І сьогодні це вже не виняток, а загальна тенденція цієї війни. Лише за період з 7 по 12 грудня підрозділи бригади знищили 33 FPV-дрона та 19 безпілотників типу «Крило».
Ще рік тому, каже Бомба, командир відділення роти радіоелектронної боротьби, воювати, тобто звертати і збивати шахеди, було значно простіше.
Шахед умовно летів, хотів поцілити, наприклад, у Київ, ми йому казали, що ти в Москві, і він звертав з маршруту, щоб побачити той самий Київ. Але наразі ворог до цього адаптувався, і тому ми не можемо робити такі великі перескоки GPS-координат підміни, тому намагаються підміняти їх потрошки, щоб відводити шахеди акуратніше, помірніше.
Зараз противник намагається вдосконалювати техніку, збільшує кількість антен, щоб краще бачити небо і не реагувати на завади землі. Українські військові у відповідь постійно шукають нові рішення.
А ми навпаки намагаємось придумати, як це обійти, і все ж таки змусити його дезорієнтуватися, не влучити, куди він хотів, або якщо зовсім повезе, то відправити його назад в Росію.
Більше того, за допомогою засобів радіоелектронної боротьби сьогодні вже можна протидіяти не лише дронам, а й окремим типам ракет, збивати їх з курсу або відводити від цілей.
Є ракети, які використовують певні частоти для визначення своєї висоти. На ці ракети ми теж можемо впливати для відведення їх, подавлення. Також є артилерійські снаряди з наведеннями певними. Теж у нас є певні механізми для боротьби з ними, бо вони теж наводяться по частотам.
РЕБ, який використовує Україна, дедалі ефективніше впливають на системи наведення ворожих ракет. За останній рік їхні можливості настільки зросли, що фіксуються збої навіть у націлюванні аеробалістичних ракет надзвукової швидкості, зокрема кінжалів.
Президент України пояснив причини кадрових змін в уряді. За словами Володимира Зеленського, ініційовані ним перестановки необхідні для того, щоб бути готовими до подальшого захисту, якщо Росія заблокує дипломатичні зусилля.
Ми знаходимося в програмі великого перезавантаження, про яке я колись говорив. Ми починали з Кабінету міністрів України, там ще не все перезавантажено, будуть деякі зміни щодо міністерств. Ми побачили наші пропозиції, мої пропозиції щодо першого віце-прем'єра, міністра енергетики. Ми також будемо в системі перезавантаження Міністерства оборони. Ці зміни, про які я говорив про це перезавантаження, вони почнуться, як тільки новий міністр оборони, міністр Федоров, як тільки його підтримують парламентарі. А далі, після того, як буде перезавантаження оборонного сектору, я буду йти до армії, до Збройних сил України. Але щоб до цього дійти, я повинен бути впевнений, що все інше перезавантажено і все інше працює.
Нагадаємо, Кирило Буданов, який раніше очолював ГУР, керуватиме Офісом президента. Михайлу Федорову президент запропонував посаду міністра оборони. Питання відставки головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського наразі не розглядають. А щодо можливого звільнення очільника СБУ Василя Малюка, за залишення якого на посаді публічно виступила низка відомих командирів, президент заявив, цитую, «Всіх поважаю, я буду робити ті ротації, які вирішив робити». Проте депутати, зокрема з оборонного комітету Верховної Ради, наголошують, звільнення Малюка з посади голови СБУ було помилкою.
Федоров, як тільки
Чи є проблеми Служби безпеки? Точно є. Чи потрібно проводити реформи? Так, потрібно проводити деякі напрямки, але і без цього, я скажу так, що голова Служби безпеки Василь Малюк уже провів багато реформ навіть без закону і спрямував Службу безпеки саме на той напрямок, де вона має працювати. Це і контррозвідувальний напрямок, це і бойовий напрямок. Ми бачимо, як зараз працює Служба безпеки, зокрема Центр спеціальних операцій «Альфа», потім військова контррозвідка, контррозвідка бореться з шпигунами. Це саме ті напрямки, які він очолив і які він підняв на високий рівень.
Україна запровадила нові санкції проти осіб та компаній, які пов'язані з обслуговуванням оборонно-промислового комплексу РФ. Серед них підприємства та їхні керівники, які виробляють і постачають продукцію у сферах зв'язку, радіоелектронної боротьби і мікроелектроніки. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Також запровадили обмеження і проти промислових підприємств хімічної, видобувної, металургійної галузі та паливно-енергетичного комплексу РФ. Як йдеться у повідомленні на сторінці президента, нові санкції мають обмежити спроможності російського ВПК у виробництві озброєння військової техніки, що використовується у війні проти України. Також триває робота над синхронізацією українських обмежень в юрисдикціях країн-партнерок, деякі з яких будуть враховані у 20-му пакеті санкцій Євросоюзу, повідомили у президента.
On board and they understand their responsibility, have the public scrutiny, and they will undertake moving.
Тут справжня м'ясорубка та гори загиблих росіян, на яких їхнім співгромадянам у федерації абсолютно байдуже. Тож тамтешній диктатурі навіть не треба буде якось пояснювати своєму народові такі шалені втрати у цій безглуздій війні. У цьому певен житель Єкатеринбурга Віталій, що втрапив в полон до наших армійців. Він з інтелігентного середовища, що вкрай рідкісне явище у штурмових підрозділах Росії. Щоправда, до путінського війська пристав зі слідчого ізолятора, де сидів за розповсюдження наркотиків. Для Віталія стали откровенням астрономічні суми, які його батьківщина витрачає на війну проти України, і те, що його армія поціляє по житлових кварталах наших міст.
Подписал контракт, находясь в СИЗО, распространение наркотических средств.
43-річний екатеринбуржець Віталій – програміст. Жаліється, лишився без роботи, тож узявся торгувати дурманом.
Мне грозил срок более 10 лет. У меня там дети, пожилые родители.
Він видається абсолютно спокійним, охоче і нібито щиро спілкується. Твердить, рекрутери обіцяли, що служитиме, зважаючи на фах, техніком.
Специалисты технические в армии нужны. Вот, и я как-то Министерство обороны в этом поверил.
Обманули?
Да, я в штурмовом отряде оказался.
Від листопада, твердить російський штурмовик інтелігент, вони із поплічником сиділи на позиціях та ухилялись від дронів. Якось він тікав від БПЛА та втрапив у полон.
За что ведется эта война?
Сложный вопрос, но я не знаю. Тут не за что. Это никому не нужное убийство людей.
Никому не нужно, но вы сюда приехали, один из многих.
Да, я здесь оказался. И у русских ребят, мужчин погибает, ну, вот из нашей бригады просто за 4 или там 6 дней погиб, тех, которых я знаю, подчеркиваю, тех, которых я слышал, из 14 за 6 дней погибло 8. Это ужасно, это какая-то утилизация просто.
А його співгромадянам, певен Віталій, на гори трупів росіян, розкиданих по українських полях, байдуже.
Никто не знает о том, сколько людей гибнет.
Вы когда вернетесь, готовы об этом рассказать, что здесь происходит?
Я об этом расскажу, скорее всего, своим родным как минимум. Может быть, они об этом сейчас тоже знают. Я написал письмо через Красный Крест сегодня. И я написал, что это мясорубка, это горы трупов.
Вы знаете, сколько Россия ежемесячно тратит на войну?
В миллиардах я не знаю.
Около 27 миллиардов долларов в месяц тратит ваша страна на войну против Украины. Как думаете, куда можно было потратить эти деньги с пользой? Ну, я имею в виду внутри страны вашей.
Все, что угодно. Это дороги, инфраструктура разваливающаяся. Это школы, больницы, больницы, которые не работают.
Виявляється, донедавна, як і більшість росіян, Віталій не мав гадки й про те, що їхня армія обстрілює житлові квартали українських міст.
Я буквально ночью сегодня это слышал. Воздушную тревогу и потом прилет. И это вот в городах, в которых мы же и находимся.
Но своими глазами не видел.
Нет.
Могу вам показать, это вот из недавнего.
Демонструємо Віталію ось це відео удару російської авіабомби по житловому будинку у Запоріжжі. Той уважно дивиться та ставить логічне запитання, на яке сам не має відповіді.
А зачем бомбить жилые дома?
Ну вот у нас те же вопросы. Зачем вы это делаете все? Зачем? Это не военный объект, даже не инфраструктурный. Это просто жилой дом на окраине города, куда просто прилетел КАБ.
Может, вы объясните, зачем?
Я не знаю.
Нині з полоненим працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Віталій твердить, шкодує, що зголосився стати окупантом і хоче назад до в'язниці.
Армия – это смерть. Тюрьма – это жизнь.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
У тимчасово окупованому Маріуполі тарифи на воду та опалення зросли в рази. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Загарбники пояснюють свої дії підвищенням ставки ПДВ в Росії з 20% до 22%, яке, за їхніми словами, спричинило збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги. Як зазначили в міськраді, найбільше б'є по гаманцях плата за воду, яка зросла вдвічі – від 21 до 42 рублів за кубічний метр. При тому, що Маріуполь потерпає від нестачі води, її подають лише на кілька годин, раз на 2 дні. Водночас опалення подорожчало майже на 300%, було 12 рублів за квадратний метр, а стало майже 50. Ситуація з теплом в окупації не набагато краща за водопостачання. Там регулярно виходять з ладу котельні, на ремонт яких загарбники коштів не знаходять. Крім того, жителі неодноразово скаржилися на регулярні прориви тепломереж, які також не замінюють, зазначають у міськраді. Вони їдуть навіть там, де закінчуються дроти. Івано-Франківськ отримав перші тролейбуси українського виробництва. Машини, які за лічені секунди переходять на автономний хід. Це новий етап у розвитку громадського транспорту міста і приклад того, як працює політика «Зроблено в Україні».
Всі двері відчинилися, всі двері зачиняються. Є 1,5 секунди. По одному двері відчиняються сенсорно.
Сенсорне керування, рекуперація під час гальмування, автоматичний контроль заряду батареї. Водій бачить усі параметри руху на екрані. Цей тролейбус сам підзаряджається під контактною мережею, а далі продовжує рух без дротів.
Автономний хід тролейбуса. Це саме основне. Він не так, як дуобус, мусить зупинятися, підзаряджатися і потім знову їхати на лінію. Він заряджається під час того, як я їду на струмоприймачах. Приїжджаю, знімаю струмоприймачі кнопочкою, штанги самі заводяться за ліри, переключаюся на автономний хід і поїхали далі.
Нові тролейбуси оснащені кондиціонерами, відеоспостереженням та системою підрахунку пасажирів. Вони низькопідлогові, мають пандус і можуть працювати без контактної мережі. Запас автономного ходу до 40 кілометрів. Перші 4 машини уже виготовили на львівському заводі «Електрон». Загалом Івано-Франківськ отримає 9 таких машин. Це сучасний український транспорт, який за якістю не поступається європейським аналогам і водночас підтримує національного виробника, демонструючи дію закону про локалізацію і приклад реалізації політики «Зроблено в Україні».
У цих зразків техніки, які купив Івано-Франківськ, рівень локалізації біля 60%. Це високий рівень локалізації, це означає, що більша частина цього тролейбуса, вона походить саме з України. Тобто тут в Україні виготовили і готовий виріб, і виготовили дуже велику кількість деталей і запчастин. Кожен раз, коли хтось купує український товар, будь то людина або громада, або держава, не менше 40% вартості цього товару повертається в бюджет податками, і цими податками ми фінансуємо наші сили оборони.
Закон про локалізацію запускає виробничий ланцюг по усій країні – від заводів до постачальників комплектуючих, повертаючи вкладені кошти у вигляді податків і робочих місць. Оновлення комунального транспорту – виклик для кожного міста. І Івано-Франківськ системно взявся за нього ще 10 років тому. За цей час у місті купили понад 60 тролейбусів, більшість із них іноземного виробництва. За підтримки європейських партнерів. Тепер переходитимуть на вітчизняне.
В цьому тендері параметрами оцінювання була ціна, технічні характеристики і кількість, яку постачальник готовий забезпечити за той ліміт фінансування, який в нас був. Відповідно, цей тролейбус, він десь коштує в межах 360 тисяч євро. Український тролейбус, який в нас є за практично 20 років. Тобто, це важливо, тому що у нас в основному були тролейбуси там закордонного виробництва, а цей тролейбус, він зроблений в Україні.
Тендер на нові тролейбуси оголосили ще 2020 року. Через повномасштабну війну фінансування призупинили, однак згодом угоду відновили. І місто таки отримало новий транспорт. Це лише перший крок.
Працювали з Європейським банком інвестицій. Також у нас є грантова складова, тобто один з 9 тролейбусів, він повністю безкоштовний для громади, тобто його подарували. Техніка українська, виробник львівський «Електрон». Підтримали також нашого місцевого виробника, тобто українського виробника. Дуже хороша якість виконання.
Куди саме поїдуть нові тролейбуси, вирішують самі франківці. У місті триває голосування за новий маршрут. Так, прикарпатці роблять ще один крок до сучасного, екологічного та доступного громадського транспорту. Ірина Тимчишин, Даніїл Самсонов, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.
До Одеси прибули автобуси з інших міст, що тимчасово замінять трамваї і тролейбуси. Загалом приїхали на допомогу 25 машин зі Львова, Кропивницького та Миколаєва. Проїзд буде безкоштовним. Частину транспорту надали разом із водіями, решту обслуговуватимуть міські підприємства. Загалом Одеса очікує до 40 автобусів. Вони курсуватимуть містом, поки ситуація не стабілізується, адже електротранспорт не працює після масованих російських атак у грудні по енергетичній інфраструктурі регіону. Через значний дефіцит електроенергії пріоритет заживлення критичної інфраструктури і домівок одеситів.
Ми фактично закриваємо ті потреби містян, які є по електротранспорту, в зв'язку з тим, що електротранспорт в силу зрозумілих причин не ходить. Це маршрути, які з'єднують всі наші житлові спальні райони з центральною частиною міста.
У Золотоніській громаді на Черкащині триває ліквідація наслідків ракетної атаки. Напередодні 3 січня вдень Росія завдала ракетного удару. П'ятеро людей травмовані, двох з них шпиталізували. Про це повідомили в ОВА. Вибуховою хвилею уламками пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, з десяток приватних садиб, будівлі кількох підприємств, заклад освіти і гуртожиток. Для постраждалих працюють пункти незламності. Людей забезпечили першочерговими будматеріалами. Тим, кому було ніде ночувати, запропонували тимчасове перебування у місцевому територіальному центрі соцдопомоги.
З цього боку зовсім рама випала. І з того боку одна тільки та кімната залишилася більш-менш ціла, а так то і он тріщини пішли по даху.
Розгорнули пункт прийому заяв і звернень громадян. Мешканці постраждалі звертаються до поліцейських із письмовими заявами, вказуючи про ті пошкодження, які вони отримали внаслідок удару Росією по Золотоніщині. Надалі ці відомості будуть вноситись до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення воєнних злочинів.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.